Друзі, всім добрий вечір. На моєму каналі є огляд малинки Імара. Ми з вами ягоду зважували, я показувала вам. А вчора я вам показувала на вулиці на кущах жовту малину Гігант, а зважить я забула. Так що сьогодні я хочу зважити, показати вам. Трошки зібрали ось урожайчик. Скільки важить одна ягідка. Шість, шість, сім, шість, шість. В основному шість грам ягода. Ну, вони дуже крупні. Бачите, самі на руці, на ладошки. І дуже-дуже солодкі. Так що рекомендую на весну, буду пропонувати саджанці. Всім гарного вечора. До побачення.